Це брошка Мея під вінтаж, яку я зробила із яєчних лотків. Хочеш дізнатися, як це можливо? Зараз покажу як. Взяла я звичайний яєчний лоток, беру кавницю, в неї я маленькими частинами нариваю яєчний лоток. Все перемолюю. Ось така консистенція виходить, навіть не борошно, а більше схоже на вату. Беру клей ПВА і додаю в перемелену консистенцію. Все перемішую і виходить щось на кшталт тіста. З нього і буду робити брошку. Тепер беру потрібний молд, змазую його вазеліном і туди щільненько закладую тісто з лотків. Лишаю до повного висихання маси. Пройшло 6 годин і витягаю її з молду. Ось так виглядають обидві пофарбовані деталі. Скріпляю їх між собою. В результаті така антична брошка вийшла.